Дівчата, хочу показати вам отаку розкіш. Так. Масочка, яка має екстракт гінкго білоба, колоїдне золото, жемчужну пудру. Подивіться, будь ласка, як це виглядає. Шик і блеск. Дуже класно підтягує контур обличчя, підвищує пружність. Дуже класно для зрілої шкіри обличчя. Це просто еліксир вічної молодості. Дуже дієва масочка, дуже красиво виглядає. Чекаємо, змиваємо і бачимо омолодження на очі. Дуже класно.